Всім привіт! Сподіваюсь, ви не читали новини, у вас хороший настрій, все таке, у вас є якесь свято, у вас є якесь життя. Власне, до чого ми йдемо, це побороти всю цю напасть і продовжувати жити. Але для того, щоб продовжувати жити, нам потрібно для цього робити вже щось щодня і негайно. Так, мені порадили змінити трішечки напрямок мого відео, в частності, зменшити тривалість. Я стараюся, але це майже неможливо. Сьогодні дуже втомилася, розморожувала свій старий холодильник. Боже, як я це ненавиджу, чесно. Його приходиться розморожувати раз в 2 неділі. Це 2 відра цього айсбергу викинула льоду. Тобто просто неможливо щоразу, просто неможливо. Якби мені не тримати ці ліки в холодильнику, я би, напевно, болт забила, відключила би і пішла. Але треба, треба, втомилася. Блін, якісь розморожувала холодильник, втомилася. Я просто 3 години його вичищала і все, не можу, не можу. Завтра йду на нову роботу. Поділюся з вами враженнями. Дуже сподіваюся, що це буде саме те. Але побаюсь, звичайно, побаюсь, що невірно прийняла рішення. Що боятись наперед, що нічого не трапилось. Можливо, це найкраща робота моєї мрії. Все, побачимо. Побачимо, дивіться відео до кінця. Воно ще триваленьке, але спробуйте, ну спробуйте, ви сильні, ви можете. Лайк, поставте, будь ласка, лайк. Будь ласочка, дякую, дякую. О, ти молодець, і ти молодець, і всім ви молодці, всі ми класні, чудово. Все, всім нам мирного вечора. Сподіваюсь, зранку ми теж усі без тривог проснемось. Цьом-цьом, па, люблю вас.
Мама, чому тільки одні бібліотекаря болі
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене.